Дивимося ще один м, цей повтор, реплей гри. Чувак грає на, на цій, на улюбленій е, легкій іграшці для, ну, там, для початківців, наскільки я знаю, люблять їздити, ганятися за всякими легкими танками і валити їх, типа шпіка і все таке. Треба їхати, як там кажуть, не можна там в кущах сидіти на малих танках, треба їхати там об'їжджати, якось світити. А чувак просто собі став в кущику на проїзді, да? Він дивиться, о, їде. Влупашив, молодець. Ну нічого тобі, курщик такий козирний. Я вже буду знати, що така штука є, що можна сюди приїхати і бомбанути. Ну, він думає, ну не один же ж тут буде їхати. Відкриє свою бошку. Угу. Починається ще один бій. Лупашиться. О, ПТшка приїхала. Полює, полює. Ну, ПТшить на всю катушку. Чувак ПТшить. Це... О! З'явився. Виліз. Опа! <laughs> Як так? Він просто так от наїхав. <laughs> Наїхав. Просто якось дулом так швиденько махнув, стрельнув і боєукладка папа. Чувак, чувак пограв, <laughs> називається. Да, весело, весело. Ну, будемо петешити далі. Петешимо далі, кущик. Давай, давай. Ні, сподобалися кущики, да? Сподобалось. Не хочеш допомагати, не хочеш їхати, об'їжджати. Ні, він... Ми станемо тут на ПТшці. Будемо тут ПТшитися. Опа! Як? <laughs> Дуло піднялось вниз. <laughs> Він попав точно. Гра просто, ну блін, може в нього якісь чити, я не знаю, як так можна взагалі попасти. Це вже другий раз він стріляє, як, як попало на, на вильот. І попадає. О, ще один. Ну, вже пора, пора вже їхати вперед. Заїжджаємо в тил і розносимо чувака. Да. Жорстко. Жорстко. Все одно, як би там ти не старався, все одно чуваки тиснуть, чуваки розбивають. А, вже, о, вже троє залишилось, йо-моє. Вон теж он ПТшечка. Молодець, молодець. З іншого кінця карти. <laughs> Катаєшся.
Молодець. Тепер давай, чувак. Сидів в кущах, нікому не помагав. А тепер давай. Сам викарабкайся з цієї страшної біди. О! Цілимось, зводимось. Опа! Ну як же ж в нього все залітає гарно. Ти що, і боєукладку розламав, і там попав, і там попав. Просто круто. Ну молодець, молодець, класно грає. Чувак здалека стріляє. О, поприїжджали, ще вбив. Який той ПТшник не був, але все-таки добив, добив. Добив ту ПТшку, молодець. Хоча б щось зробив. Так. Опа! Все. Все-таки, все-таки той ПТшник якусь та й користь зробив. Хімера приїхала, роздовбала. Залишається в нас ще двоє. Один проти двох, да? Ну, все-таки видно, що чувак грає класно. Не стріляє в лоба, цілиться, вицілює правильні місця і... Давай. Опа! В форму сімсот вилітає. Тоже пощастило. Пощастило з, зі шкодою. І один на один з, з Хімерою. Ну, легкий танк все-таки є легкий танк, як не дивися. Але нічого так. Першу половину бою стояв ПТшив, а тут він показує, як треба вміти грати. Давай, давай, тікай, тікай. Тікай. Ну ти. Ну! Ех. Броня не пробита. А так би гарно залетіло. Все, зараз він тебе дожене. Давай, заїжджай. Ах, попав. Давай, їдь, чувак. На тебе вся команда молиться, там чуваки з... Ах, клас, клас, молодець. Гарно зіграв. Один раз промахнувся, а інші рази просто, я не знаю. Сам Бог помагав, щоб таке сталося. Просто відпадно. Молодець, класно грає. Кьоукоу Чатмалоу Депіноу. Все, майстер. Майстер на всі руки. Молодець. Так, переходимо, переходимо сюди і фоткаємо. Все, клас.